Часто від дітей на уроках фізичного виховання можемо чути фрази «не буду грати в футбол, я ж дівчинка», «стрибати на скакалці – ні, я хлопець». Та бути такими однозначними в даному питанні не варто, бо гендерна рівність і незаняття фізкультури є і може бути підтримана завдяки новому погляду, саме через такі проєкти, як «Грай за рівність» від Кличко Фундейшн. Чотириденний офлайн-тренінг в Києві зібрав обраних в результаті попереднього відбору вісімдесят вчителів фізичної культури з двадцяти чотирьох регіонів України навчити руйнувати стереотипи поглядів дівчат і хлопців на заняття спортом.
Чотири дня у нас проходили активні тренінги щодо гендерного рівня. Ми отримали масу інформації, якої ми далі будемо впроваджувати.
Ділиться своїми враженнями Наталія Тарасенко, вчитель фізкультури закладу загальної середньої освіти номер п'ять міста Білгорода-Дністровського, лауреат обласного та міського конкурсів «Учитель року», яка була серед вісімдесяти удостоєних до участі в проєкті.
В соцмережах я побачила повідомлення і вирішила, чому б не спробувати. Подала заявку, подала необхідні документи, і через деякий час мені на електронку прийшло повідомлення про те, що я стала переможецею цього конкурсу в першому етапі і запрошують мене в місто Київ.
Тільки уявіть, з майже восьмисот заяв Наталію обрали до першого етапу проєкту, який передбачав обмін досвідом, отримання теорії в таборі однодумців колег через живі приклади у високому світі спорту, який організував благодійний фонд «Кличко Фундейшн».
Коли ми приїхали туди, то до нас прийшов засновник Володимир Кличко. Ми уявляли собі, що це така людина, да, всесвітнього масштабу, але він прийшов такий простий, нам побажав всього самого найкращого, обняв нас, притиснув до себе і говорить, так тепер ідемо фотографуватися. Організатори супер класні, дякую їм. Зробили сюрприз, до нас прийшов у гості Жан Беленюк. Сказав, що вчителі фізичної культури – це той перший крок, який дає, дають спортсменам.
Така мотивація творить дива, і ось перший етап успішно пройдено. Прохідним кроком на другий буде обрання серед інших відеозвітів локальних позицій.
Або спортивні змагання, або челенджі, або квести. Після цього ми це все будуємо в одну презентацію і відправляємо в Кличко Foundation.
І цей пункт Наталія вже виконала, презентація надіслана. За цим обрання двадцяти вчителів знову ж за принципом гендерної рівності десять і десять і формування команд з залученням дітей для участі у п'ятиденній інноваційній навчальній та спортивній програмі на базі одного з футбольних клубів Української прем'єр-ліги у Львові.
Якщо це чоловік, то він бере два хлопця і три дівчинки. Якщо це жінка, то беруть Три хлопця і дві дівчинки.
Без подарунків від проєкту «Грай за рівність» не залишиться ніхто з учасників.
Всім буде надано, по новій почті прийдуть спортивне спорядження,
Саме завдяки сучасному творчому погляду на освіту Наталії Тарасенко учням і школі загалом вдається долучатися до масштабних всеукраїнських проєктів, говорить директор.
Наталя Василівна активно бере участь у різноманітних освітніх і спортивних проєктах. Останній із них – це всеукраїнський проєкт «Грай за рівність», ініційований благодійною організацією «Кличко Фундейшн». Серед вісімдесяти вчителів фізичної культури, які беруть участь у цьому проєкті, Наталя Васильівна представляє не тільки наш заклад загальної середньої освіти номер п'ять, а й місто Білгород-Дністровський, яке має славетні спортивні традиції. Своєю педагогічною діяльністю, активністю, наполегливістю Наталя Васильівна доводить, що заняття спортом, фізичною культурою не лише для обраних, а для всіх. Вчителі фізичної культури нашого освітнього закладу продовжують пропагувати рівність у спорті, залучати до нього якомога більше учнів.
Така ж позиція Наталії Тарасенко як педагога фізичного виховання вартує вкладених зусиль, бо все це заради дітей.
щоб їм було комфортно. Ми, вчителі фізичної культури, ми – це та рушійна сила, яка мотивує, дає бажання нашим дітям здійснити свою мрію.
Отож, цьогорічний проєкт «Грай за рівність» є чудовим шансом довести, що гендерна рівність у спорті повинна бути. Для шкіл ж загалом ще й чудовий шанс отримати спортивний інвентар, покращити фізичне та ментальне здоров'я учнів. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.